Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті тридцять хвилин тому вперед. Сподіваюсь, за тридцять хвилин нашого спілкування ми з вами краще зрозуміємо майбутнє, до якого йдемо і за яке боремось. Сьогодні наскрізною темою нашої розмови буде хто у світі, в основному в Європі, ну не те, що є ворогом України, які політичні сили, а хто, якщо м'яко сказати, то не підтримує Україну. Тому що країну-агресора ми з вами безумовно знаємо, це не до Російська, не до Федерація. Дві країни їй напряму допомагають зброєю, це Іран, ті самі шахеди, і Північна Корея снарядами. Чи долучати до цієї теми Китай? По-перше, про Китай ми говорили з вами доволі детально напередодні, хоча уряд Північної Кореї, безумовно, тримається на фінансовій підтримці Китая. Інакше в Північній Кореї вже давно був би голод. Ну і нагадаю, Північна Корея, повідомляється, що за цей час, от з осені, починаючи з жовтня, вже надала російській, недоросійській недофедерації десь близько двох мільйонів снарядів. Нагадаю, нам для нашого контрнаступу було обіцяно теж два мільйони снарядів, один мільйон від Сполучених Штатів Америки, один мільйон від Євросоюзу. Сполучені Штати майже виконали свою обіцянку, поставили майже мільйон, там вісімсот сімдесят з чимось тисяч. В першу чергу, звісно, йдеться про сто п'ятдесят п'ятий калібр. А от Євросоюз не поставив, поставив лише третину. І навряд чи до кінця цього року дотягне до цієї цифри. Очевидно, що наступний рік буде тяжкий, на ньому і на історичних аналогіях я ще зупинюсь. Але от Сполучені Штати вже до кінця наступного року обіцяють довести лише вироблення лише сто п'ятдесят п'ятого калібра до ста тисяч на місяць. Нагадаю, ми витрачаємо на фронті, ну це в залежності від інтенсивності бойових дій, от від п'яти-шести тисяч пострілів на добу, але це всі калібри, це не лише сто п'ятдесят п'ятий, до на час інтенсивності це було максимум там п'ятнадцять-шістнадцять, навіть до двадцяти тисяч пострілів. Ну от якщо брати середнє число, там, скажімо, десять тисяч, то сто тисяч лише п'ятдесят п'ятого калібру, це от скільки, на десять днів. Да? Але це лише сто п'ятдесят п'ятий калібр. Це далеко не всі калібри, які ми використовуємо. Чому це я згадав? Тому що на цьому фоні, на фоні того, що бойові дії зайшли у таку позиційну війну, Відбулись деякі політичні речі, в тому числі от буквально днями у Нідерландах прийшла до влади, ну, не, не прийшла до влади, це неправильно, здобула більшість у парламенті, більшість місць ультранаціоналістична, ультраправа партія Свободи, про це ми ще поговоримо. От, і чи можна говорити, що у, в Європі формується якийсь, скажімо так, антиукраїнський блок? Я вважав би цю фразу сильно перебільшеною, але про антиукраїнські сили, підкрес, підкреслю, я говорю про антиукраїнські сили, а не антиукраїнські держави у Європі, тому що антиукраїнських держав у Європі просто не існує. Навіть, скажімо, та ж Угорщина, котру очолює антиукраїнець Орбан, але Орбан – це представник лише політичної сили, котра нині знаходиться у владі. Як правило, політичні сили у владі в Європі час від часу змінюються. До речі, це ми бачимо у Польщі, і про Польщу теж ми будемо говорити. Отже, головною міжнародною подією минулого тижня стала зустріч групи джі двадцять. Дехто називає цю групу і неправильно називає велику, великою двадцяткою. Це не Great двадцять, тобто не велика двадцятка, а Group двадцять, група двадцяти. двадцять країн світу, на якій не виступили президент Сполучених Штатів Джо Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Чому не виступили, я скажу. Але виступив фюрер недоросійської недофедерації Путін. От чому так відбулося? Справа в тому, що це, це була онлайн-зустріч. Нагадаю, в джі двадцять цього року головує Індія, і, власне, її каденція стікає, і домовились зустрітись онлайн, підвести якісь підсумки, поговорити про плани і що відбулося. Так от, чому відмовився Сі Цзіньпін? Це очевидно, тому що прем'єр Індії Нарендра Моді головував на цій зустрічі, а ми вже з вами неодноразово говорили, що якраз Індія і Китай на сьогодні є, можливо, найбільшими економічними конкурентами, якщо не у світі, то в усякому разі в азійському регіоні. Ми з вами неодноразово говорили про проект Vision, міжнародний проект, який мав створити таку коаліцію геополітичну Індія як виробнича площадка. Нагадаю, індійців зараз вони вже, їх уже майже стільки ж, скільки китайців за кількістю населення, тобто півтора мільярди. Причому Індія буде лише збільшувати своє населення, а населення Китаю от з півтора мільярди нині е, прогнозують десь років за п'ятдесят зменшиться майже удвічі до вісімсот тисяч. І Китай втрачає е, свої позиції як такий міжнародний економічний виробничий майданчик. І все це е, за планом мало перемістилось, переміститись в Індію. Індія як виробнича площадка, Саудівська Аравія поруч це як інвестиційна площадка, і далі через Ізраїль шлях на ринок Євросоюзу. Тобто це і торговий шлях, і виробничий майданчик. Але от якраз напад Хамасу на Ізраїль зірвав ці глобальні економічні плани. Тим не менш, те, що Індія і Китай залишаються конкурентами, і Індія дуже впевнено і дуже стрімко просувається на якісь лідерські позиції в азійському регіоні, це факт. І от саме тому, до того ж, прем'єр Індії Нарендра Моді, там відбувалась, ну, умовно підготовча зустріч, можна так сказати, якій якраз взяв участь Сі Цзіньпін напередодні буквально цього саміту джі двадцять. Так от Нарендра Моді, Моді відмовився взяти участь у цій онлайн-зустрічі, на що у відповідь Сі Цзіньпін відмовився взяти у зустрічі, на якій вже головував сам індійський прем'єр Нарендра Моді. Ну, такий обмін люб'язностями, точніше, нелюб'язностями і натяки на те, хто як бачить і хто як ставиться до один до одного між Індією та Китаєм. Байден офіційно нам не повідомляється, чому він відмовився від участі у цієї зустрічі, але на той час, на час його відмови, вже було добре відомо, що в зустрічі візьме участь кремлівський диктатор Путін. І він таки там наговорив, тому ну, це те, що лежить на поверхні. Очевидно, що президент Сполучених Штатів не хотів маратися. Знаєте, коли лідери якихось країн, двадцяти країн, і вони на одному моніторі у кожного своє віконце, ну, як буває під час онлайн-зустрічі, то очевидно, що Байден не хотів фігурувати разом з Путіним навіть на одному отакому от моніторі. Путін наговорив там всього, чого цілком від нього очікувалося, звинуватив Україну у зриві перемовин, хоча очевидно, що будь-які переговори для Путіна – це перш за все капітуляція саме України, і переговори в такому форматі для нас просто не мають сенсу. От, цікаво і показово те, що Путін підтримав Хамас. Ну, він фактично став на сторону терористів. І знову ж таки, ми з вами неодноразово говорили про цей формат зла, котрий складається у сьогоднішньому світі, коли е, політичні сили чи лідери, а то й цілі країни, тому що от якраз Російська Федерація, враховуючи, скільки вже там при владі перебуває режим Путіна, який він має е, лідер е, рейтинг електоральний, його постійно обирають, і очевидно, що оберуть і наступного року, от е, цю країну якраз можна назвати цілком терористичною. Нагадаю, членами двадцятки є Австралія, Аргентина, Бразилія, Велика Британія, Індія, Індонезія, Італія, Канада, Китай, Південна Корея, Мексика, Німеччина, Південно-Африканська Республіка, Недоросійська Недофедерація, Саудівська Аравія, Сполучені Штати, Туреччина, Франція, Японія і Європейський Союз входить до цього об'єднання, власне, як одна країна, і по великому рахунку формально Європейський Союз можна сказати, і є однією країною, має один свій великий парламент, один уряд, хоча складається із багатьох країн. Ну і також треба сказати, що там постійно беруть участь Міжнародний валютний фонд, Європейський центробанк, Світовий банк. От, ну і от, звісно, для нас нічого приємного в тому немає, що, на жаль, ці країни дозволили все ж таки забруднитись сусідством із Путіним, кремлівським диктатором, нехай навіть в рамках одного монітору. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що ну, от таким є сучасний світ, і що та війна, котра, котру ми ведемо, вона є багато в чому гібридною. От, і це от прояв от такої гібридності, при тому, що в цій участі брав, не знаю, той же Ріші Сунак, британський прем'єр, наш великий друг. Тим не менше, от Байден не хотів миратись е, сусідством із Путіна, а інші лідери якось пішли на цей крок. Хоча багато хто представляв, багато хто з країн представляли свої делегації там на рівні прем'єрів або міністрів закордонних справ, не обов'язково безпосередньо лідерів. Тепер переходимо до наступної події, яка є для нас певним тривожним дзвіночком. В усякому разі, нічого хорошого для України в ній немає. Це ситуація у Польщі, де польські перевізники блокують всі пункти пропуску для українських перевізників. І, на жаль, оскільки от ми бачимо і похолодання, погіршення кліматичних умов, не завжди на всіх цих пунктах пропуску, особливо під час блокування, а там йшлося спочатку про півтори тисячі українських вантажівок, потім про фур, потім про дві тисячі шістсот. І от, на жаль, двоє наших водіїв в тих чергах, в тих заторах, пробках, на жаль, померли. Українці гинуть не лише на війні, ну, через ускладнення із здоров'ям, тому що от умов для того, щоб вижити, просто не було. З чим пов'язана ця ситуація? По-перше, поки що ще діючий уряд Тадеуша Моравецького, це партія «Право і справедливість», яка програла нещодавні вибори в польський Сейм. Ну, точні, Сейм, точніше, вона та набрала як сама по собі найбільшу кількість голосів, там щось тридцять п'ять відсотків, але проти блоку опозиційних партій, котрі утворили коаліцію, вони все ж, все ж таки мають меншість у парламенті. І е, президент Польщі Анджей Дуда нещодавно от знову подав Моравецького на посаду прем'єр-міністра, але оця опозиційна коаліція, звісно, кандидатуру Моравецького не е, підтримала. І очевидно, що там десь за два-три е, плюс-мінус тижні от, е, ми е, в Польщі будемо мати нового прем'єр-міністра. Скоріше за все, це буде е, лідер опозиції Дональд Туск, котрий вже був польським прем'єром, він великий друг України, так само, як і декларують себе друзями представники поки що діючої партії «Право і ну, поки що при владі партії «Право і справедливість» і президент Анджей Дуда, і прем'єр Моравецький, і, власне, лідер партії, котрий не має державної якоїсь посади, пан Качинський, але який має, ну, величезний вплив як партійний лідер. От вони теж начебто неможливо не недооцінити допомогу Польщі, котра надходила до нас і до масштабного вторгнення, і особливо після нього. Але польські політики, вони все ж таки залишаються політиками. І от ці вибори, котрі діюча у Польщі влада начебто і програла, хоча все ж таки набрала в особистому заліку, скажімо так, перше, взяла перше місце, але тим не менш попереду поляків ще чекають місцеві вибори, попереду поляків ще чекають вибори в Європарламент. І очевидно, що Моравецький намагається скористатися цією ситуацією, ну, з точки того, щоб набрати електорат. Ми вже розглядали, не будемо особливо повертатись до цього питання про е, зернову проблему, котра виникла от влітку, ну, фактично навіть ще навесні е, року, котрий минає. От е, як там було, і там якраз польські політики свої електоральні інтереси поставили вище за національні інтереси України. Ну, з точки зору моралі, очевидно, ми можемо їм за це дорікнути, тому що Україну, свободу України ми відстоїмо ціною життя українців, а для поляків все ж таки боротьба за владу, нехай і важлива для кожного польського політика, але це все ж таки лише електоральні втрати чи надбання. Ну і от, на жаль, відбулося так, що спочатку ця історія з українським, котра насправді не українське зерно, тому що воно належить зернотрейдерам, а вже, а далеко не українським фермерам. Не будемо повертатись до цієї ситуації. Так от, очевидно, що Моравецький просто намагається втримати певні показники серед певного, особливо правого польського електорату, і він просто скидує цю проблему з українськими перевізниками наступній владі. Нагадаю, уряд Моравецького надав дозвіл страйкарям, котрі блокують українських перевізників, проводити свої мітинги чи акції, чи як це назвати, блокувати кордон аж до лютого. Це офіційна дозвіл, дозвіл польської влади. Ну, розуміючи, що останні дні залишаються Кабінету міністрів Моравецького, він не буде якось активізувати це питання для того, щоб втримати от того самого польського свого виборця. Це питання вже буде вирішувати наступна влада і наступний кабінет міністрів. Будемо сподіватися, що і українська влада докладе своїх зусиль. В усякому разі, поки що до цієї проблеми долучився лише заступник міністра транспорту, котрий поїхав у Польщу. Наскільки це високий рівень для того, щоб досягати е, певних домовленостей, важко сказати. Але очевидно, що і е, уряд Моравецького от в найближчі тижні, доки він залишатиметься при владі, це питання вирішувати не буде. На жаль. На жаль, тому що все ж таки треба розуміти, оце про ці цінності, про котрі ми з вами неодноразово теж говорили, в першу чергу цінності Європейського Союзу, де йдеться в тому числі і про свободу бізнесу. І е, тут е, до цього вирішення, безумовно, мають бути підключені європейські інституції. Вони вже таки давали сигнали проти дій, е, проти того, що відбувається на польсько-українському кордоні. Будемо сподіватися, що ця ситуація вже в найближчі тижні буде виріш-, вирішена. Треба сказати, що да, і вже з'являється інформація, прекрасне дослідження провели спеціалісти з платформи Guildhall, якщо я правильно цитую. Вони провели дослідження, там навіть така вийшла збірка щодо російської гібридної війни, котра так і називається «Російський гібридний вплив на країни Заходу». Це в рамках спільного проєкту, власне, Центру оборонних реформ та тієї самої інформаційної агенції Guildhall, про яку я згадав. Дуже якісне розслідування. Я посилання на нього прикріплю до відео, котре буде виходити в Ютубі, в Facebook, в Facebook, в соціальних мережах. Будь ласка, хто цікавиться такими питаннями, ознайомтесь з цим. Я детально на цьому зупинятись не буду. Там іде мова про е, певну частину європейських країн: Польща, Нідерланди, Франція, Іспанія, Словаччина, Італія, Литва, Латвія, Молдова, де час від часу, от як ми бачимо е, на прикладі, котрий я щойно привів, активізуються проросійські сили, тому що за е, тими, хто організує блокаду для українських перевізників, от автори цього дослідження цілком знаходять проросійські сили, наприклад, польська ультра, мега-ультраправа, воєнізована така угрупування під назвою «Фаланга». Тому Те, що йде, те, що не йде на користь України, безумовно йде на користь країні-агресору. І саме недоросійська недофедерація зацікавлена у підтриманні от таких агресивних дій, в першу чергу, щодо України. Ну і, на жаль, знаходяться ті, хто ці дії підтримують. У всякому разі, найближчими тижнями, будемо сподіватися, ця ситуація буде вирішена. І якщо говорити про ще одного, ну, очевидно, що найяскравішого представника російських інтересів в Європі, це прем'єр Польщі Віктор, прем'єр Угорщини, вибачте, Віктор Орбан, котрий просто таки не приховує своїх проросійських позицій. От знову ж таки в цьому дослідженні, про котре я говорив, на нього посилаються. Ні, там немає, там окрема стаття вийшла. Але я не буду зупинятись на проросійському сліді цього політика, котрий, котрий колись починав як демократ, європеєць, такий весь із себе прогресивний, але спокусився на російські гроші, очевидно, що. Так от, Орбан написав до голови Європейської ради Шарля Мішеля листа, в котрому закликав заблокувати взагалі всю допомогу Європейського Союзу для України. Ну, чи потрібно сказати, що цей лист не має жодного впливу, окрім от медійної, медійного такого шуму, котрий він підняв, але тут треба важливо знати, про що йдеться мова. Як завжди в таких питаннях мова йдеться про гроші. Нагадаю, Європейський Союз намагає, намагається надати Україні допомогу у розмірі п'ятдесят мільярдів. От, е, блокує це питання е, Орбан. Е, якщо він навіть його буде продовжувати блокувати, то е, вже європейські країни домовились, що оцей обсяг допомоги Україні все одно буде наданий, але вже, знаєте, не з єдиного євросоюзівського рахунку, а просто кожна країна свій вносок, внесок перерахує для України окремо. Але е, про що ж там йдеться мова і чому Орбан... Ну, він же ж не лише декларує про російські інтереси, у нього є ще й певні фінансові інтереси. І розмір цих фінансових інтересів двадцять мільярдів євро. Справа в тому, що це двадцять мільярдів євро, котра, котрі має отримати Угорщина в рамках боротьби із ковідом, так звані ковідні гроші. І от, оскільки Орбан займає антиукраїнську, а відповідно і антиєвропейську позицію, то Євросоюз відмовляється перерахувати йому ці двадцять мільярдів, котрі він, очевидно, що вважає своїми. І, власне, оце і є насправді ціна питання чи ціна позиції угорського прем'єра Віктора Орбана. Він хоче отримати свої двадцять мільярдів. І, знову ж таки, зверніть увагу на Баланс сум п'ятдесят мільярдів для України, котра оплачує свободу всієї Європи цінами українських життів, і двадцять мільярдів, усього лише в два з половиною рази менше, ковідних грошей для Угорщини, котра блокує допомогу Україні, в тому, таким чином виступаючи на стороні країни-агресора. Ми маємо надзвичайно дуже потужно працювати на європейські медіа, на європейських виборців, на європейські, європейських політиків, на європейські інтелектуальні еліти, для того, щоб продвигати там порядок денний саме український. Ну, це доволі співставні суми. п'ятдесят мільярдів для того, щоб Україна вистояла і перемогла у війні, і двадцять мільярдів менше, але так, порівнянні суми на ковідних грошей для Угорщини, яка блокує взагалі, ну, саме життя для е, Європейського Союзу, тому що війна в Україні – це в тому числі і про життя Європейського Союзу. Тільки не всі європейці це розуміють, а ми над цим напрямком, е, на жаль, дуже е, ну, працюємо так, що це потребувало б набагато більших зусиль. Ну і Орбан, і навіть ще одна ультраправа французька Марін Ле Пен привітали якраз нідерландську партію, партію Свободи Герта Вілдерса, котра перемогла, ну, в індивідуальному заліку, знову ж таки, здобула перше місце на виборах в нідерландський парламент. Ми побачимо, як буде формуватись урядова коаліція, але в Нідерландах надзвичайно потужний і великий друг України. До речі, з перших днів він зайняв абсолютно проукраїнську позицію. Марк Рютте, надзвичайно сильний політик, надзвичайно потужний прем'єр і, знову ж таки, котрий без сумнівів стоїть на проукраїнській позиції, котрий виступає за допомогу для України. Нагадаю, мова йде в тому числі про поставку з Нідерландів тридцяти двох еф шістнадцять. От, сподіваюсь, вже незабаром ми їх побачимо в українському небі. Тому ми будемо спостерігати за цим протистоянням ультраправих Вілдерса і діючого прем'єра Марка Рютте. Але треба сказати, що партія Свободи Вілдерса в Нідерландах, вона то ультраправа, але от навіть в тому дослідженні, на котре я посилаюсь, самого Вілдерса важко звинуватити у зв'язках із Росією, тому що головна його позиція і політична вимога – це усілякі обмеження щодо мігрантів в Європі.
І, до речі, там йдеться навіть про вихід Нідерландів з Європейського Союзу, що є абсолютною маячнею. Це показують усі дослідження, усі рейтинги, що Нідерланд... виборець Нідерландів ніколи не підтримує таке рішення, хоча там час від часу і та ж Марі Ле Пен говорила, і Орбан про референдум щодо виходу Нідерландів з Європейського Союзу. Але то справа десята. Але головне те, що Вілдерс виступає за дуже жорсткі заборони щодо мігрантів з Близького Сходу, а Путін в, в цьому випадку, випадку є його, ну, якщо хочете, політичним ворогом, тому що Путін як, якраз усіляко намагається дестабілізувати це питання. І нагадаємо, що якраз східних мігрантів свого часу він намагався закинути через білорусько-польський кордон, а тепер ту ж історію він намагається провернути на фінському кордоні. Фіни вчинили як най... дуже швидко і дуже категорично, і дуже просто. Вони просто закрили фінсько-російський кордон, залишили лише найпівнічніший один єдиний пункт пропуску, яким мало хто користається, тому що з точки зору логістики він незручний. От фіни демонструють жорстку позицію щодо Росії, неможливо їм в цьому не віддати належне. Залишається у нас буквально кілька хвилин, ще далеко не всі країни я оглянув, але давайте вже тоді перейдемо до висновків. Справа в тому, що, як ми бачимо, да, в Європі очевидно, що є політичні сили, і ми з великою долею вірогідності можемо говорити, що ці сили діють у тому числі і на російські гроші. В усякому разі, щодо Марін Ле Пен і ще її батька, там немає жодних сумнівів, це підтверджують безліч досліджень. Але я хотів вам навести дещо, один, знаєте, дуже символічний приклад. По-перше, ці сили роз'єднані, ніколи вони не будуть об'єднані, тому що вони, кожна з них замкнута в рамках своїх національних кордонів і національних інтересів, і якогось антиукраїнського об'єднання не відбудеться ніколи. Дивіться, от прем'єр Роберт Фіцо Словаччини, котрого звинувачили в корупції, вбивстві, забороні свободи слова, якого тим не менш обрали, він певний час виступав у парі з Орбаном, а потім зістрибнув з цієї теми, тому що ну, щось відбулося. Так от, нас чекає, безумовно, дуже тяжкий рік, і цей рік можна порівняти з тисяча дев'ятсот сорок другим роком у Другій світовій війні. І я хотів вам навести приклад одного дуже відомого письменника Стефана Цвейга. Антифашист, який виїхав із нацистської Німеччини разом із своєю дружиною. От він переїхав в Бразилію.
І в сорок другому році він бачив перед собою лише безвихідь, тому що е, впала Польща, впала Франція, е, Гітлер дійшов до Москви, е, Перл-Харбор у Сполучених Штатах Америки. І при тому, що Стефан Цвейг великий письменник, у нього прекрасне аналітичне і перспективне бачення, але він для себе зрозумів, що от його світ, світ гуманізму двадцятого століття скінчився. І в лютому тисяча дев'ятсот сорок другого він разом із своєю дружиною, вони прийняли отруту і кінчили життя самогубством, залишивши записку, що вони от просто не бачать себе у цьому світі. А в сорок другому році мало хто міг побачити, тому що безліч процесів відбувалися таких, що не на поверхні, вже наприкінці сорок другого року зустрілися Сталін, Рузвельт і Черчилль на конференції в Тегерані і вже говорили про перемогу, і більше того, поділили світ е- після перемоги. Тому що вони, е- маючи всю повноту інформації, перемогу вже бачили. Ще навіть Ленд-Ліз не почав в якихось достойних обсягах надходити до Радянського Союзу. Стефан Цвейг не побачив блискучий реванш американського флоту під Мідуеєм. От для нього він бачив лише оцю темряву перед собою, яку закривав нацизм, і він е- не бачив виходу із цієї темряви. А вихід то був. І світ все ж таки переміг нацизм у Другій світовій. Щоправда, ця перемога породила новий нацизм, нинішній російський, але це про ми поговоримо окремо. Я до чого? Що навіть у, здавалося б, найбільшій темряві, у безвихідній ситуації, е, все одно світло попереду є, і перемога буде. Тільки важливо це побачити. То Стефан Цвейг не бачив, тому що він був відірваний від своїх друзів, десь там сидів у Бразилії, інтернету не було, він просто не знав, що відбувається. Ми то з вами знаємо, що відбувається е, в усьому світі, наскільки світ об'єднується. Наступний рік буде для нас дуже тяжким, але в ньому ми побачимо вже кроки до нашої майбутньої перемоги. Це відбудеться обов'язково, тому беріть приклад із трагічної, фатальної помилки Стефана Цвейга. Світло попереду завжди є. Обов'язково побачимось. Слава Україні!